Ну що, приїхали купляти машину. Думали мопеда купити, а купили Таврію. Як тобі Таврія?
Дзига.
<laughs> Огонь.
Огонь.
Короче, Макс подогнав нам Таврію, не знаю, зараз будемо гнати, кілометрів 35 нам додому. Надіємося, доїдемо нормально, да?
Ну, шнурка на всякий случай возьми.
Шнурка? Шнурок есть в машине. Короче, сейчас приедем, покажу. Так, заправляемся. Супер заправка. Наче холодильник, да? Почем по 53 гривны?
Ага.
Бак хоть не драный? Не течеш? Короче, сейчас заправляемся и рухаємося прямо. О, все. Сколько там на піндюрі?
10 літрів наче.
На тисячу. Почти 19. Все, заводь, поїхали. Крышка что ж тут така японська. Все нормально. З передачами розібрався вже? Ну давай. Все, заводи. Ставриду. Сцепление грипить. Ну, сейчас приїдемо, покажу. Огляд її. Все, давай, пока. Трошки сьогодні жарковато, конечно. Парить зараза. Десь 32 градуси. Мороза. Блин, дорога тут не очень. Батя пошпарив, не можна догнати, ёлы-палы. Короче, їдемо, а воно так димить, що капець. Та гарно газни. Гарно газни. А ну ще. Хорош. Наверное, на сонці не видно буде. Та короче, тут мотору пиздец. Я извиняюсь за выражение.
А?
Дивись. І димить так, що капець. Це тут якась біда. Короче, давай її назад отгоним, да і все. Сейчас я наберу його.
Ну, короче, чули як, вона троїть чи двоїть, і там реально, ну, це антифриз. Так що, Макс, извини, дорогой, но, блин, мені ця проблемна машина не нравится. Там, як обычно, у них проблема з головкою. А головка що, самі знаєте, на Тавруху головку купити це капець, короче. Там ціна мотора, чим головки. Так, ну якщо видно буде ось отут. Та вона димить нормально. Скорость у нас тут где-то сейчас 65. І я чувствую запах такий, знаєте, як от этого тосол или антифриз. І сам антифриз, він вонючий в бачку дуже сильно такий, типа пережарений. Це вона йде, ось скорость у нас десь 70. Легенько, по рівній дорозі, навіть з гори. Капець! Так що трохи тут діла есть. Ну ладно. Не повезло, як всегда. <laughs> Буває везе. Куда ти? Тут такі горби, капець. Так, все, ну проїхали, може, кілометрів 5. Вертаємося назад. Повертаємо автомобіль. Короче, блин, пригнали, тут все мокро. Ну, короче, фігня. Сейчас открутим свічки, наверное, якась свічка буде мокра. Я кажу, що антифриз, но не вірять. Сейчас побачимо. Так, ось одна, друга, перша це остання, да? Отак от воно було, по-моєму. Вот вона, я тобі казав, блін, ти мені не вірив. Подиви на неї.
Ти хочеш сказати, що це антифріз, да?
Мокра, да. Ну, блін, дядя Вова ж прожив трошки жизнь уже. Це ти ще молодий.
А давай поміняємо містами їх.
Нічого не буде, зальє сразу. Можеш поміняти.
Да?
Можеш другу взяти нову і все одно зальє. Ну, хочеш давай, є така друга. Вот любу другу берем, сейчас заводим.
Та є найду ще навіть таке світ.
Ради интереса.
А думаєш, це антифріз, да?
Да, 100%. Ну, камера нічого не побачить, наверное. 100%. Бач, ці біленькі, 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 а там мокра.
Я бачу, що ця не робила, оце я бачу точно.
Не робила, вона залита. Сейчас попробуем. Сто пудов, що це антифриз. Ну. Так, сейчас крутим без свічок. А ну давай, Макс. А ну я так, блядь, подожди, тут сейчас током як бахне. Давай. Ну, да, запах даже, понял цей? Ну, чуть-чуть квакнул, да? Чуєш?
Я не сильно в цьому.
Запах як у этого. Ну, давай закрути ще нову свічку ради интереса. Я думаю, воно заліє сразу нахуй.
Короче, закручуємо, поставили, ну, другу свічку сухеньку. Я думаю, воно сразу залепает. Хотя интересно. Все гаряче, бачиш. От ти кажеш, чого на холодну? Потому що на гарячу получается. Так, провода дивись. Расширяется металл, трещины порасширялись там или что там, дефекты. И поршень начинает давить через ту щель давления в систему охолодження двигуна. И происходит такая вот беда. Пробуем. Бачиш, вона лучше сразу ровно робить, чуєш? А тоді колбасить, і ото обороти падають. Зараз заробило. А ну. Та нормально наступ. Все, хорош. Фу. І диви, воно сразу все.
А ще поробить мало трохи, да?
А толку?
Ну, вже щоб вигорів, ну поки рівно робить, хай поробить.
Ну ха. І воно, бачиш, це і іспаряється дим.
Якби масло було постояло.
Так, ну.
Робить рівненько.
Зараз робить рівно, а тоді ж ото бач, провірено.
А чого не булькотить?
Не булькотить?
Да, що не давить?
Мало, понял, чуть-чуть. Десь більше попадає в не в этот, а в сам циліндр. Тут же система відкрита, вон дивись, іди диви. А ні, це лє, наверное, через.
Не, Італія через обратно. Помпа работає.
Нехай поработає, да. Як почне трусить, значить.
Давай,
Зараз, бачиш, робить хорошо. Зараз її підільє.
Пару минут.
Так, ну от, 2 минутки поробила і викрутила, і мокро. Короче, я виграв Таврію, проспорив Макс Таврію. <laughs> Да, все, по рукам, да?
Легко.
По рукам, да.
Да, легко.
Та ладно, ти що.
А якби поспорив, то і виграв би і Таврію.
Да, блін, треба було спорити.
Ну, я тобі казав.
Та ні, ну що я буду со своїми людьми спорити.
Ти прав, вопрос со мною.
Окей, отлично. Як тобі Таврія?
Дзига.
<laughs> Огонь.
Огонь. Ну, шнурка на всякий случай возьми.
Шнурка? Шнурок есть в машине.
Все, цей мотор. Можемо його ще скрити.
Так, головка, головка тут. Да, так, все, надіємося, що все буде добре, доїдемо. Все, пока.